Остаточний договір між Українською гетьманською державою та Московським царством було укладено в Москві у березні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Угода, яка визначила статус України, її устрій та порядок взаємин між двома державами, отримала назву «Березневі статті». Документ був оформлений у вигляді прохання до царя і спочатку складався з двадцяти трьох пунктів, у яких дбайливо перераховувалися всі права і вольності України, козацької старшини та інших суспільних верств. Пункти включали також прохання про різнобічну військову допомогу Україні у її боротьбі з Польщею. сімнадцятого лютого тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року повноважні посли України, генеральний суддя Зарудний і переяславський полковник Тетеря повезли цей документ в Москву і чотирнадцятого березня передали його цареві. Після перекладу на російську мову цар і бояри розглянули статті і супроводили кожну з них своїм указом. Переважно укази підтверджували і скріплювали козацькі пункти, але були й такі, що відкидали окремі статті або ж серйозно їх коригували. двадцять сьомого березня гетьманські посли одержали від царя договір, а також жаловану грамоту козацькій старшині. Суть остаточного варіанту статей договору була така. Україна зберігає всі свої колишні порядки і своє самоврядування під владою гетьмана і старшин, яких обирають вільними голосами. Незмінним залишався і територіальний поділ України. Їй надавалася незалежність у проведенні внутрішньої політики. У зовнішніх зносинах вона могла будувати дипломатичні взаємини з усіма державами, крім Польщі і Туреччини. А ще гетьманський уряд мав видавати велику платню цареві. Її збір доручали місцевим урядовцям. Цар же обіцяв захищати Україну своїми військами від зазіхань Польщі. Крім того, українці визнавали право царя тримати в Києві воєводу із залогою. Гетьман мав сповіщати московського государя про всі закордонні посольства. Царя також мали повідомляти про обрання нового гетьмана. Але головним було те, що угода передусім фіксувала юридичну форму незалежності України від Речі Посполитої і давала можливість у спілці з Москвою перемогти її та об'єднати українські землі в межах національної держави. Проте Як показав час, цей союз призвів до такого співробітництва, яке легше було створити, ніж потім розірвати. Іван Крип'якевич так оцінив Переяславську угоду. Союз з Москвою вийшов із тверезих, реальних міркувань української політики. В основі його не було ніяких ознак сентименту. Це не було ніяке приєднання відрізаної вітки до матернього пня, як пізніше пробували змалювати царські підлесники, ані поворот відірваних земель під владу давніх володарів. Союз з Москвою означав повний розрив з Польщею. Хмельницький бажав використати нового союзника, передусім для перемоги над старим ворогом. Тим більше, що війна в Україні розгоралася з новою силою.